На початку Бог сказав: «Нехай буде світло», і сталося так. І побачив Бог світло, що воно добре. І назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і настав ранок, день перший. І сказав Бог: «Нехай буде небозвід посеред води, щоби був поділ між водою і водою». І сталося так. І створив Бог небозвід, і відокремив Бог воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. Бог назвав небозвід небом, і побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день другий. І сказав Бог: «Нехай зростить земля лугові трави, що розсіваються насінням, за родом і за подобою». І сталося так. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день третій. Бог створив два великих світила: більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю, і зорі. І Бог помістив їх на небозводі, щоб світити на землю. І був вечір, і настав ранок, день четвертий. І створив Бог риб і всяку пташину крилату за родом її. І благословив їх Бог, кажучи: «Плодіться й розмножуйтесь, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі». І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І створив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне за родом його. І бачив Бог, що добре воно.
І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка, так і жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: «Плодіться й розмножуйтеся, і пануйте над усім, що я створив». І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий.